Дівчатка, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео, цього разу розпаковочку свого замовлення від компанії UNISE. Це замовлення по каталогу за червень, одразу уточню, він у нас вже не діє. Зараз у нас вже відкрився липневий каталог, і це вже моя, моє третє і четверте замовлення. Цього разу я їх об'єднала, тому що минулого разу я показувала в оглядах своїх перших два замовлення. На днях перед цим я отримала третє замовлення і сьогодні очікувала вже четверте, щоб разом їх об'єднати в одному огляді. Тому, поки є світло, хочу швиденько вам показати, що ж було в моєму замовленні. Насамперед, що було, це ось такий акційний набір. Це у нас рідкий порошок для прання чорних речей і для кольорових. Ось такий от цей набір, він йшов по дуже гарній пропозиції. Не пам'ятаю точно його вартість, але по знижці мені здається, що десь приблизно сто гривень один порошок мені обійшовся. В цьому замовленні, наголошу, в основному це все для себе, тому що були такі цікаві пропозиції акційні з побутової хімії для дому, від яких я, скажімо так, не змогла відмовитись. Такі речі, що завжди потрібно мати вдома. Так, далі. Це набірчик. Тоді я отримала ось такі от новиночки вітамінів. Минулого разу я вам показувала вітамінки, які я замовляла в минулому каталозі. Це новинка, яка з'являється в липневому каталозі, але для консультантів, консультантів можна було її взяти за півціни вже в червневому каталозі. Зараз так вам повністю не розповім, що тут. Тут бачу спіруліна, а тут треба буде розбиратися, читати в каталозі, що це за вітамінки. Але все ж таки я вирішила спробувати, бо була дуже і дуже гарна ціна на ці продукти. Далі, що було в моєму замовленні, також по акційній пропозиції був представлений набір, який у нас також є новиночкою, і він у нас з'являється в липневому каталозі. Ось такий от набір.
Ось, з трьох продуктів. Він також йшов по суперціні. Він коштував триста з чимось гривень, а для консультантів, які зробили замовлення від двадцяти балів, можна було його придбати за сто сімдесят гривень. Ну, я вважаю, це дуже гарна ціна, так як тут у нас входить, що це у нас гель для миття посуду у нас є. Ось це у нас антижир засіб. І це у нас ось такий, от, бачите, спрей для прибирання ванної кімнати. Дуже цікаво спробувати мені ці новиночки. У мене цього разу було дуже багато замовлень, тому я могла взяти по цій пропозиції три набори таких. Тому я, звісно, скористалася цією пропозицією і взяла цілих три набори. Цей набір я вам вже розпакувала, а інші ще не розпаковувала, тому що хотіла показати вам, як вони приходять впаковані. Бачите, як гарно компанія UNISE пакує, щоб нічого ніде не вилялось, не розбилося. Ось тут от бумага в нас картонка вставлена, і тут от ще замотано такою плівочкою. Дуже дякую компанії UNISE, до речі, за такий от чудовий сервіс. От, не буду вже так і розпаковувати, але не дуже вони вигляд мають, замотані цією плівкою, тому краще, напевно, все ж таки я розпакую. Трішки пошелепочу вам на вуха. О, ось так от. Вирішила все ж таки, знаєте, скористатися цією пропозицією, бо зараз я вам покажу в каталожку липневому ці засоби вже представлені по набагато дорожчій ціні. У мене також є кому дати, дам дітям ще для прибирання, щоб діти користувалися. Собі залишу. В запасах ще буду мати один наборчик, я ж такий запасливий хом'ячок.
О, ось так от. Ось так от вони вигляд кращий мають без цієї плівки. Але я хотіла показати, як компанія гарно нам це все пакує. І ще ось таких два засоби для миття посуду. Ось таких от вийшло у мене три набори по суперціні. Так, хотіла вам показати в каталожку, якщо я їх знайду, бо я так попередньо не підготувалася цю новиночку. Ось оцей, бачите, гель для прання, що я взяла, от один коштує триста гривень, а був представлений набір в черневому каталозі. Та для консультанта мені обійшовся двісті гривень весь набір. Також можна було взяти кілька наборів, я ще не брала ці гелі для прання. Вирішила поки що спробувати один. Так, а де ж у нас ця новиночка? Десь я її бачила в каталозі. Хотіла вам показати, але, напевно, що так одразу не знайду. Не знайду. А, ось ці, от, бачите, також вітамінки представлені, оці, що я взяла по акційній пропозиції. Це у нас дієтична добавка. Дієтична добавка хлорелла. Не знаю, буде, треба буде читати про цю добавочку. Не знайома так ще з нею. Спіруліну то я неодноразово собі замовляю. Від UNISE, правда, я ще не брала, тому що я щось не пам'ятаю, чи була представлена спіруліна раніше в компанії UNISE. Напевно, ні. І ось така дієтична добавочка. Ресвератрол. Ну, не знаю, детальніше, більш детальніше ознайомлюся вже, почитаю. А засоби для прибирання ці не можу знайти в каталожку. Можливо, вони в цьому каталозі не представлені. А, є, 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 бачите? Зараз покажу. Ось вони представлені, ці засоби. Бачите, він коштує сто шістдесят п'ять гривень один, тут сто п'ятдесят п'ять, тут сто шістдесят п'ять. А нам, консультантам, один набір обійшовся за сто сімдесят гривень. Я вважаю, дуже гарна ціна, тому мала можливість взяти три і, звісно ж, Забрала, використала свою можливість. Так, більш нічого такого особливого у мене не було в замовленні. Була у нас також ще акційна пропозиція, я вам минулого каталогу також розказувала. Це ось такі кухонні милка. Вони йшли по акційній пропозиції. Купуючи два продукти, ми третій отримували в подарунок, два однакових продукти. Тому це милко також обійшлося мені по дуже смішній ціні, а я дуже полюбляю це милко. Я взагалі за три от таких от флакони заплатила сто двадцять п'ять гривень. Взяла м, три з ароматом кави милка цього. Зараз також розмотаю, бо все дуже гарно, щільно запаковане. Ось таких от три милка з ароматом кави і е, три милка з ароматом зеленого чаю. Е, два для себе і один у мене був замовлений. Клієнтка замовила, я його вже віддала. Також три милка вийшло по сто двадцять шість гривень. Дуже гарна пропозиція і продукт дійсно якісний і хороший. І ще також в мене клієнтка замовила серветку для прибирання. Я вже її віддала. Покажу вам її в каталожку вже ось цьому діючому. Ось таку от серветку для прибирання в мене ще в цьому замовленні замовила клієнтка, але я вже віддала по дорозі. І, до речі, зверніть увагу, яка гарна ціна на кондиціонер для білизни квітковий. Дуже цей кондиціонер мені подобається. У мене є клієнтка, яка постійно бере, але фіолетовий, лавандовий. Я особисто пробувала тільки ось цей от рожевий. Дуже гарна ціна, сто двадцять п'ять гривень, ну і плюс ще будемо мати нашу знижку консультанта. Так що, консультанти, зверніть увагу, а хто не зареєстрований, можливо, хтось захоче зареєструватися, пишіть, з радістю допоможу. Так, і це, ні, це ще не все. Тут у мене, як я вже вам сказала, дві посилочки, двома замовленнями я оформляла. Тому в першому замовленні замість плати за доставку я взяла ось такий от кремчик алоє вера. Я вже вам його показувала, минулого разу його показувала. Ось так от він виглядає. Є в мене відкритий, я таким користуюся. Бачите, тут все запаковано, запаяно, тому відкривати не буду. Гарний кремчик, ідеальний варіант і на літо. Ну, можливо, і взимку користуватися, але він більш такий е, легенький.
Тому я користуюся саме влітку, мені більше подобається. І була також пропозиція в минулому каталозі, при замовленні з каталогу на двісті гривень можна було взяти ось такий дезодорант, антиперспірант з антибактеріальним ефектом. В минулому замовленні я взяла таких п'ять штук. Цього разу в мене також можна було взяти чи п'ять, чи шість, вже не пам'ятаю, я вирішила не брати, так як ще маю. Тому взяла тільки один, бо вже от в цьому діючому каталозі його вартість сто шістдесят п'ять гривень він коштує, а по акційній пропозиції він по знижці обійшовся мені в п'ятдесят п'ять гривень. І в другому замовленні замість плати за доставку я взяла ось такий засіб. Зараз подивлюся, бо я вже й не пам'ятаю. Я вже, коли робила замовлення, кремчик не хотіла брати, бо вже набралася їх. А щоб не платити за доставку, треба було щось вибрати. Тому я вирішила взяти щось інше. Зараз вам точно скажу, що це таке. Засіб для видалення накипу та іржі. Засіб для видалення накипу та іржі. Ось такий я взяла. Гарно також приходив запакований, ще в пакетику, і ось тут є до нього розприскувач окремо. Ось так, бачите, і тут скотчем заклеєно, щоб десь нічого не вилялось. Дуже гарно UNISE відноситься до пакування. Так, ось такий от засіб. Ось таке от було моє замовлення. В основному складається <laughs> все замовлення з побутової хімії, ну і не рахуючи там дезодорант і кремчик, який я обрала замість плати за доставку. І отримала я вже ось новий каталожок на липень. Каталога довго не було в наявності, коли я робила перші замовлення, а вже от з останнім замовленням прийшов мені і каталожок новий. Таке було моє замовлення, дівчатка. Я вам усім дякую. Якщо вам було цікаве моє відео, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Тихого, мирного вечора нам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.